Допомогу Збройним силам України збирає Альона Скалецька зі своїми колегами. Її фонд працює вже понад дев'ять років. Каже, коли чоловік пішов служити, не могла залишатись байдужою, тож почала волонтерити.
Збройним силам України ми відправляли в Краматорський прикордонний загін та Луганський автомобілі, де наші волонтери сідали, ми загружали їм все по необхідності. Самі ми виготовляємо окопні свічки, ми передали їм майже п'ять тисяч окопних свічок, які ми виготовили, і наразі будемо продовжувати цю діяльність. Також ми передавали продукти харчування, все необхідне, засоби гігієни, пекли різні смаколики, все, що просили хлопці.
Окрім солодощів, захисники замовляють консервацію, що нагадує їм про рідний дім. Однак із настанням холодів потреби оборонців змінюються. Тепер їм потрібно грітися, сушити речі та розігрівати їжу в польових умовах.
Наразі е, необхідно робити окопні свічки, тому що їх немає де купити, ми можемо робити це тільки самі, тому для окопних свічок потрібен парафін, недопалки свічок, е, баночки жестяні від горошків, від е, тунців. І також потрібні теплі речі, медицина.
На початку повномасштабного наступу Росії приєдналась до волонтерського руху й Ірина. Бідкається, працювати зараз важче, адже українці все рідше донатять.
На початку було трошки легше. Люди допомагали, долучалися, більше читали, звертали увагу. А зараз, на жаль, дуже важко про це говорити і болісно це все усвідомлювати. Люди, здається, що вони стають байдужими просто. Не всі, звичайно, але більша половина. Якось привикають до того, що в нас війна.
Пакунки з допомогою благодійний фонд формує не лише військовим, а й переселенцям, малозабезпеченим та багатодітним сім'ям.
До продуктового набору ми зазвичай кладемо консервацію, кладемо тушонку, борошно, сіль, засоби гігієни, макарони, рис, гелі для душу, антипреспиранти також. Кладемо ще горох, це для бульйону.
Працюють для наближення перемоги та підтримують тих, хто опинився в біді, волонтери спільно з місцевою владою.
Хочу вам дійсно подякувати за, знаєте, за вашу активну таку роботу і діяльність. І це дорого варто, тому що ми прекрасно розуміємо, скільки треба сил, здоров'я, активності, уваги. І скільки треба взагалі контактів мати для того, щоб там для когось допомагати і підрозділам, і конкретним якимось нашим героям чи героїням.
За невтомну і цілодобову підтримку військових та цивільних п'ятеро вінницьких волонтерів отримали подяки.
Вітаю вас. Дякую вам.